Так, друзі, всім привіт! З вами Top_Ta4ka. І сьогодні у нас в продажі з'являється ось така красуня. Це Skoda Octavia A вісім, двохлітровий дизельний двигун, чистий двадцять перший рік. Авто було опубліковане в нашому телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Посилання на наш телеграм-канал в описі відео. І, в принципі, там ви маєте змогу дивитися все, що ми купляємо, резервувати. І практично всі ці машини купляються, везуться без ваших коштів. Тобто вони так і так везуться в Україну, тому ви нічим не ризикуєте і по факту отримуєте авто, дивитесь і платите кошти. Тобто підписуйтесь на телеграм і будьте в курсі всіх новинок. Дивіться, у нас чистий двадцять перший рік, дванадцятий місяць. І я вам скажу більше того, друзі, що це авто вчора розмитнилось. Тобто по документах там вчорашня дата так і має бути. Це машина без детейлінгу, тобто да, тут, можливо, кожна дрібничка не вимита, знаєте, там як кожна піщиночка. Але машина просто заїхала на мийку, помилася, і от відразу я буду її виставляти в інтернет. Тому як, ну, дуже акуратний німець попався. Машина дуже збережена. Я думаю, хто буде заглядати, не, вибачаюсь, хто буде замовляти по ній огляд в автоекспорті, я думаю, що вони будуть приємно здивують клієнта, коли будуть робити огляд. Ну, або, або по факту клієнта, коли буде дивитись це авто. Машини сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, е, на ній практично немає січення. Ну, досить гарний стан передка. На сто п'ятдесят тисяч буває, буває так плотно, чорний колір. Тут тобто все в акурат. Такі у нас досить рідко попадаються чорні диски. Дуже гарний такий малюнок, тобто вони всі теж, дивіться, без бровочок, вони всі акуратні, гарні. Резинка у нас Bridgestone, двадцять третій рік, така процентів вісімдесят. Комплектація у нас Clever. Теж рідко зустрічається, щоб вони клеїли на цих такі шильди. Взагалі часто без них. У нас безключовий доступ на чотири дверки. Так, в нас такий повний антихром. Тобто хтось от, от, отак бачили цю машину, тобто без хромованих рейлінгів, без окантовки скла. І дивіться, вона вся наче після полірування. Да? Це дуже приємно попасти на таке авто. Тому я кажу, практично, ну, досить людина була така акуратна. Так, у нас одиничка по стеклах.
Дивіться, в нас такі сидіння, досить комфортні їхні сидіння з підтримкою колін, масажем, тобто підтримуванням спини. Коврик так само, зверніть увагу. Тобто це не стирані коври, нічого, але гляньте на стан. Тут практично без всяких вибоїн. Слабке їхнє місце, тут все добре. Кермо, взагалі, зверніть увагу, воно ідеальне. Тобто навіть отут, да, на сто вісімдесят тисяч вже є такі моментики. Оце в них слабке місце облазить. Клавіші. Е, у нас є підігрів керма, приборка віртуалка, максимальна навіжка. До речі, є контурні підсвітки салону, е, адаптивний круїз. Забув сказати, що у нас максимальна оптика з динамічними ліхтарями. Також задня. Шкода Crystal Lighting. Так це все виглядає. Є камера заднього виду. Ось ці всі атрибути на місці є. Я кажу, це, це без хімчистки авто. Досить акуратне. Тут також контурна підсвіточка. Гляньте на стан сидіння. Не стірано, нічого з ними не роблено. Тут, бачите, так можна ще побачити. Після детейлінга ці всі кнопочки вичищаються, вимиваються. Ну, а це просто, просто дуже приємно. Оце слабке місце. Не видерте взагалі. Підлокітник. Ну, тобто я думаю, що це авто довго не буде в нас в продажі. Е, він-код на фотографії є. Тобто ви маєте можливість повністю перевірити самі або не, не тратити кошти, і ми вам скинемо абсолютно безкоштовно CarVertical, історію з офіціали і так далі. Так, сонечко трішки заважає. Підрульові пелюстки перемикання передач, вибір режиму руху, кліма у нас вже розумна йде. До речі, хочу вам сказати, не на всіх оця функція є, тобто, щоб ви не заморочували, що вам треба. Вільний огляд, значить, буде, ну, тобто, спрощена, спрощена кліма. Я думав, що на всіх. Ні, не на всіх. Так, по асистентах. Парк Асіст, камера, асистенти. Віртуалочка у нас змінюється отак. Тут, до речі, таке теж воно, ну, дуже різне попадається. Ну, у мене перший раз таке воно прорезинене. Завжди алькантара або тканина. Ну, а це досить так класно виглядає, комбінується з панелю, на мою думку. О, так, сто дев'яносто вісім пробігу. Зеркала в нас гріються, складаються, друзі. Це дуже добре. Тут всі ці клавіші, все акуратно, гарно.
Тобто досить, досить круте авто. І за свої гроші, скажімо так, це німецька тачка, то тут, тут буде хороша ціна. Е, також по комплектації е, дуже класно, що в нас комфортний задній ряд з швидкою зарядкою. двісті двадцять, у нас є підігріви і кліма, задні підігріви. Ну, комплектація досить хороша. Ну, класно вона погодиться виглядає, така вся в чорному. Е, дивіться, ось, наприклад, з, задня полочка у нас не подерта, камера з омивачом. Тут також все на місці по багажнику. Все супер. Дивіться, ну це все завжди показник, гляньте. Тобто без, ну, без нюансів. Так, у нас Так, у нас тут що? Сітка для багажника, компресор, ремкомплект. До речі, я всім клієнтам говорю, що практично, якщо треба, я можу зробити і запаску з домкратом, це не є проблемою. Головне, щоб вам авто зайшло і тоді так. По всіх дисках немає бровок, скрізь все добре. Оригінальні чорні ковпачки були також. У нас, друзі, є доставочка автомобіля, ви можете перевірити. Машину вам пригнали, ви подивилися. Підходить, забрали. Ні, водій поїхав назад. Лобове в нас рідне. Дивіться на фарбу. Бачите, практично сколів немає. Двигун працює дуже гарно, на холодну зараз. Хоча я вам так скажу, я не чув в цих автомобілях, я їх бачив різними пробігами. Я не чув в них демпфера. Я бачив їх із, і продавав із двісті п'ятдесят пробігами, і двісті сімдесят, і сто, і тобто тут дем, дем, демпферів, як таких в триста вісімдесят першій не чутно. Тобто, якби так. Зараз ми пройдемося для вас. Так, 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 так. Я підготувався зарані. Не підготувався, тільки забув. Так, ось. Зараз ми пропікаємо, щоб ви собі розуміли, що за машина. Так, він код.
Ось. Портальними мийками вона не замита, тобто все окей. Якщо потрібно відео з ями і так далі, чи будь-яка діагностика, то взагалі питань немає. Тобто з цим все окей. Так. Тут навіть гляньте, ось цей чорний глянець, ця машина не полірована. Акуратно хтось двері закривав. Так, у нас ці бронеплівочки є. Ось воно поки вже буде. Ніби воно якби фарбоване, бачите? Оце плівочка, щоб ви собі розуміли, що машина вся по оригіналу. Ну, але, як я кажу завжди, на сьогоднішній день перевірити авто на сервісі чи з підбором, і ви для себе маєте чітку картину взагалі. Є зараз хлопці, які дуже гарно роблять підбір. Тобто я вам скажу, що потрішки вже відсіюється оця така базарна тема. Я вже, правда, на базарі не був дуже давно, але менше з тим бачу просто, як вже викорінюється оце, знаєте, оці, коли раніше приїжджали і... Ну, та давай, я не буду дивитися, дасиш мені дві сотки. Я зараз клієнту подзвоню, скажу, що все, бомба. Ну і отак працювали. Зараз хлопці наче молоді, але роблять підбір такий, ну. У нас у Луцьку є і Вадос Авто, і Кенкарс. Тобто практично, якщо авто отаке, без підводних камнів, то огляд продаж. Тому що вони показують клієнту все як є, вони. Е, знаєте, багато хто говорить, що о, там треба досвід. Та досвід то ясно, але ж якщо в тебе є прилади і так далі, і так далі, можеш оглянути машину супер і, і все, і клієнт вже бачить чітку картину. І на сервіс заганяють, теж досить зручно. Тому, тому, друзі, кожне наше авто готове до огляду. Якщо навіть щось і фарбоване, то ми про це говоримо. Це не є там проблемою для нас. Є в нас і були, і будуть фарбовані автомобілі. То практично тут немає чого боятися. Так, дивіться, у нас зараз ось так. дванадцятий місяць двадцять першого року. Все тут добре з цим.
Так, двадцять перше нуль друге, машина розмитнена. Тобто свіжачок вперед. Ку-, приїхали, подивилися, купили. А ні, я ще раз повторю, що у нас є доставочка, друзі. Не фарбований, чіткий німецький апарат. Е, всім, друзі, дякую за позитивні коментарі, всім новим підписникам також дякую. Е, хорошого настрою, мирного неба нам, якнайшвидшої перемоги. І дякую, що залишаєтесь з нами.